Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні у нас знову буде прочитане. Я так подивилась по відео, які виходили останнім часом. Виходить так, що в мене через одне відео виходить прочитане. За серпень, за вересень і от за жовтень. І ну, так виходить, тому що я запізнилась дуже з прочитаним за серпень, а потім трошки сунулась за вересень, і ось я вирішила не відкладати дуже сильно прочитане за жовтень, щоб трохи так не дуже далеко відійти ще від Хеллоуіну і цієї всієї тематики, трошки вам розказати про свої біля хелловінські читання. На жаль, зараз у мене не дуже є багато часу на те, щоб знімати якісь формати, якісь марафони читання, там 24 години читання або там декілька книг за декілька днів. Просто не маю змоги стільки читати, ну, виділити на це прям там весь день, наприклад, і часто проводити підзйомки. У мене наразі не виходить, тому <laughs> йдемо по таким зараз простим базовим форматам. Я все ж таки трохи встигаю начитати, щоб вам розказати. Ну, власне, не тільки щоб вам розказати, щоб ви отримати задоволення, відпочити, бо читання для мене це в першу чергу про відпочинок і розважальний формат. Знову ж таки, не так багато я змогла прочитати. Я прочитала 6 книжок і, скажімо так, вони не дуже великі, деякі з них такого компактного формату, ну ви все зрозумієте, коли я буду вам показувати книжки. І розказувати буду вам їх в порядку тому, в якому я їх читала. І почнемо зовсім не з осінніх читань. Я собі напланувала там всякі якісь трилери, якесь похмуре фентезі. І почався жовтень, і я така, а почитаю-ка я Ліз Томфорд. Саме час продовжувати серію «Міста вітрів». І я взялась читати третю книгу «Спіймана», яка нам розказує про бейсболіста Кая Роудса, зірку бейсболу, який є батьком-одинаком. І от його тренер пропонує йому в якості няні для його маленького сина на цей сезон свою доньку, яка вирішила відпочити від своєї професії, і щоб побути ближче з батьком, поїздити з ним на ігри, вона, в принципі, погодилась побути нянькою для малої дитини. Ну, і, звісно, ми розуміємо, що буде далі. Ну, а Кай, він так дуже суворо ставився до нянь, всіх звільняв, ніхто йому не подобався, але так як він зірка бейсболу, всі йшли йому на зустріч і дозволяли, ну, взагалі брати з собою малу дитину на ігри, на виїзні ігри, їздити, літати кругом разом з ним, намагались допомагати, знайти йому няню, ну і ось так все обернулось. Ну, що я можу сказати? Це 10 з 10. Мені дуже сподобалась ця частина, вона дуже така тепла, дуже сімейна, не знаю, мабуть, одна з найкращих цієї серії. І мені дуже запала в душу і ця пара, і тренер головного героя, і його донька, і його маленький син головного героя, то дуже-дуже-дуже класно. Це дуже комфортне читання, це супер green flag, прапорець, стосунки. Якщо ви любите щось таке з якимись емоційними гойдалками, щось, то це не сюди. Тут все дуже, можете ви сказати, що тут все дуже передбачувано, але це не робить цю книгу гірше. А ще плюс, мені здається, цієї книги те, що тут трохи менше сторінок, ніж в попередніх частинах, хоча 588, але візуально трошки менше. Ну, не знаю, мабуть, так само майже. Коротше, історія класна, прочиталась дуже швидко, і мені одразу захотілося читати наступну книжку, якої в мене не було. І я побігла в КСД за наступною частиною, яка у нас, слава Богу, вже була видана. «Підіграй мені». І четверта книга нам розказує про брата молодшого ось цього Кая Роудса, Ісая Роудс. Він також грає з ним в одній команді бейсбольній і має таку репутацію, славу хлопця, який часто шукає собі дівчат на одну ніч, не налаштований на серйозні стосунки. Але, звісно, ми розуміємо, що там не все так просто. І Тут троп фальшивий шлюб, точніше, шлюб у Вегасі, прокинулись і не знають, як це сталося, от щось таке. І, звісно, воно по сюжету пов'язане з попередньою частиною, тут те, що відбувається в цій, тут випливають якби наступні події, тому я не можу прям так супер багато розповісти, щоб не спойлерити, щоб хоч якусь інтригу створити. От, дуже класна книжка, мені також сподобалась, от вона якраз менше за розміром, і я їй також поставила п'ятірку на Goodreads, але я не знаю, 10 з 10 чи 9 з 10. 9 чи 10. Не чує баба.
9 чи 10? 10! 10? Да! Да. Да! Ой, не чує баба.
Хай буде 10 з 10, бо мені дуже сподобалось. Я з нетерпінням чекаю на наступну частину про Ріо. Так звуть головного героя, яка ще не видана у нас, але вона вже є. І також спін-офф про тренера цих двох хлопців, який ще не написаний, ніби обіцяє на наступний рік, я теж чекаю, дуже хочу. Розказувала вже про це в своєму попередньому відео про книжкові бажанки. От. Взагалі, Ліз Томфорд дуже класно пише ці любовні романи, мені дуже подобається. Так. Ну, а далі ми все ж таки трохи підемо до хеллоуінських читань таких. І я читала «Падіння дому Ашерів» Едгара Аллана По. Я не буду ставити оцінку, бо це збірка оповідань, і я прочитала тільки «Падіння дому Ашерів», а воно тут на 20 сторіночок, дуже маленьке. І воно мене не сильно вразило. Там майже нічого не відбувається, воно дуже коротеньке, там майже ні про що не можна <laughs> багато розповісти. Там багато описується атмосфери, будинку, природи, ну, наскільки багато можна на 20 сторінок написати. От, і воно таке дуже лаконічне. І читала я це оповідання для того, щоб далі перейти до книги «Те, що тривожить мерців» Те Кінгфішер. Це такий ретелінг «Падіння дому Ашерів», розширена версія. Книжка також не дуже велика, тут 170 сторіночок ця історія, і Власне, тут відбувається те саме, що і в оригінальному оповіданні, але ну, розгорнута версія, розкривається, чому так, чому нам розказують те, що не розказав нам Едгар Аллан По. Не впевнена, що він хотів нам це все розказати, але Кінгфішер вирішила, що це потрібно зробити. На книжковому клубі також казали, що тут використані деякі моменти, які можна зустріти у книгі «Мексиканська готика», але я її не читала, я вже розумію, про що там, але не буду спойлерити. Текст дуже простий, також достатньо атмосферний, і тут написано, що це найкраща горорна повість. Ну, чесно кажучи, вона не дуже горорна. На книжковому клубі звучав такий термін, як cozy horror. От такий затишний жахастик, можна так назвати, він вас навряд чи налякає. От. І тут, знову ж таки, є зайці, і мене, чесно кажучи, трохи лякає якраз гіперфіксація сучасних авторів на зайцях і додавання їм таких якихось горорних і дивних характеристик, бо що в книгі «Зайчик» Мони Авачо Кінгфішер чомусь на зайців дуже багато уваги було спрямовано. Ну і, звісно, на книжковий клуб було одразу дві книжки. «Те, що бенкетують вночі», друга частина ось цієї, яка продовжує пригоди Алекса Істона, такого солдата видуманої країни, який є небінарною особою в тому світі, в тій країні солдати приймають на себе нові займенники, і ну, в англійській мові це легше показати відсутність гендеру, таку гендерно-нейтральну особу, а в українській мові це неможливо показати, тому тут на початку авторка це пояснює, чому було обране саме чоловічі займенники, і він тут він, саме тому що ну, це солдат, і до нього звертаються по тексту як сер, і тому обрали він. Але, по суті, це жінка. Ну, але тут не дуже це якось впливає на сюжет, але на цьому побудовані якісь жарти, тема фемінізму, боротьби за права, трошки там є ось такі моменти, трошки англійського гумору, хоча це американка, але чому я кажу англійського, бо мені чомусь в якісь моменти ці жарти нагадували Террі Пратчетта. Не знаю чому, але ось такий у мене був вайб. Що я поставила цим книжкам? Мені друга сподобалася більше, бо вона не ретелінг на незрозумілий мені будинок дому Ашерів, а друга частина більше розказує нам саме про цю видуману країну, <clears throat> яка там десь біля Англії знаходиться. От, і про якісь їхні традиції. Країна називається Галація, мені чомусь завжди вона <laughs> нагадує Галіцію, якісь Карпатські гори, щось таке. От. Так от, цій книжці я поставила 6 з 10, а другій частині «Те, що бенкетують вночі», я поставила 7 з 10. Ну, але це такі оцінки, не знаю, плаваючі. Мені важко чомусь було оцінити і сказати, що, ну, там, чи мені прям сподобалось, не сподобалось. Я прочитала і така, ну, норм. Нормальна історія, легко читається. Є третя частина, яку в нас ще не переклали. У неї на Goodreads найвищі оцінки, тому я б, чесно кажучи, почитала б третю частину. Там ніби будуть вже пригоди Алекса Істона в Америці. От. Наступна книга досить неочікувана, але вона досить непогано лягає на ось цей осінній якийсь моторошний, можливо, хелловінський вайб. І це «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. Ну, і також «Intermezzo». Чому зненацька я вирішила все ж таки прочитати цей твір? Бо ми з подругою ходили на балет в Львівський театр опери і балету. Ми ходили на балет «Тіні забутих предків», і мені дуже сподобалось, тому якщо у вашому місці, чи у вас є можливість десь сходити на цей балет, сходіть, там нереально класна постановка, костюми. Я, чесно кажучи, взагалі не очікувала. І я не читала «Тіні забутих предків», я не дивилась фільм. Я перед виставою встигла буквально декілька сторінок прочитати. І думаю, багато хто з вас знає, що там описується нещасна історія кохання, Головний герой закохується, потім втрачає це кохання, і далі ми бачимо, як складається його життя. Твір дуже короткий. Мені було не дуже легко його читати. Важко після сучасних текстів занурюватися в класику українську, в цю мову. Тут багато таких діалектів гуцульських, якихось слів. Але, тим не менш, текст досить гарний і атмосферний. Він так занурює в природу гір. І тут також є ось ця якась нечисть, щезник, чугайстер. І, ну, мені сподобалося. Intermezzo – це я читала колись в школі, але я взагалі не пам'ятала, про що воно, і там про те, як герой їде з міста для того, щоб відпочити від людей і набратися ресурсу для того, щоб змогти повернутися і взятись там за роботу. І там просто описується природа, ліс, поля, як він в самотності там проводить час і як міняється його настрій з такого дуже похмурого до такого відпочившого. І я, коли читала, спочатку не могла зрозуміти, що там буде відбуватися, що таке. Я зрозуміла, для мене це таке оповідання ретрит. <laughs> Це про ретрит і відновлення сил. Новела. Новела така. От, мені подобаються тут дійові особи. Моя утома, ниви у червні, сонце, три білих вівчарки, зозуля, жайворонки, залізна рука города, людське горе. От. Ну, досить так зрозуміло мені було його утома і бажання відпочити, і побути в якійсь тихій місцині, тому мені важко взагалі оцінити ці твори, поставити якусь оцінку, ну, бо це українська класика, і я поставлю 10 з 10, бо, не дивлячись на те, що десь моментами мені не все там зрозуміло і легко йшло, але це твори, які мають велике значення в нашій культурі. Вони гарні, вони дуже такі поетичні, і тому 10 з 10. До речі, тут буде декілька кадрів з балету «Тіні забутих предків», тому сходіть обов'язково.
Як бачите, об'єми моїх читань зменшувались. І взагалі ось спортивні любовні романи я прочитала на початку місяця, потім я нічого не читала, і потім за 2 дні я начитала все інше. Ну, тут взагалі було неважко, такі маленькі твори. Остання книга, про яку ми поговоримо, це не зовсім книга, це графічний роман. Ну, але це все одно книга, але тексту тут небагато. Тільки через мій труп Свінні Бу. Я поставила цій історії 6 з 10. От. Ну, і шістка така, вона трошки з натяжечкою. Взагалі, <clears throat> це така дуже підліткова, дуже проста, не закручена, не інтригуюча історія про школу магії і відьмів і відьом. Тут гарна мальовка. Багато що нагадує Хогвартс. Не знаю, ці зали, ці капелюхи, хоча там ніби в капелюхах майже ніхто не ходив, але загалом дуже схоже. Не знаю, потім підзніму, може, якісь кадри.
Я якраз читала цей комікс на Хеллоуін в ніч, вже щоб встигнути в жовтні додати ще одну книжечку. Це зайняло в мене супер небагато часу, там, мені здається, півгодинки. І це приємно було гортати, але, чесно кажучи, по змісту я очікувала більшого. Воно не дуже логічне, не дуже загадкове, тут досить все банально. І не знаю. Ну, не знаю, чи буду я залишати в себе цей графічний роман. Мені шкода його кудись віддавати поки що, мабуть, бо мені подобаються кольорові сторінки. І просто погортати атмосферно. Але, чесно кажучи, по змісту я розчарована. От. Тому не знаю, тому така шістка, я ж кажу, дуже з натяжкою, чисто за візуал. От. От і все. От таке прочитане жовтня. Не дуже велике, але, ну, як є. Нема багато часу на читання. Я сподіваюся, що надалі у мене з'явиться трохи більше часу. Я сподіваюся, що буде час на якісь формати, марафони, і вже в влогмасах я зможу трошки більше розгулятись з різноманіттям. Також мені прийшла ідея. Ну, взагалі, я бачила декілька блогерів, десь дивилась, хтось писав, що ведуть такий облік своєї бібліотеки. Я вирішила зробити собі табличку, куди я занесу всі свої книги з різною інформацією про ці книги, там автор, рік написання, жанр і тому подібне. І якщо це все правильно зробити, то можна потім дуже класно витягувати звідти різну статистику і дивитись там по кількості прочитане, прочитане, на що, на які жанри було більше ухилу, коли. І мені здається, це буде дуже така цікава тематика, і Як тільки я почала вже це робити, але буквально там накидала назви колонок цих категорій, по які я буду там вписувати. От, але, мабуть, це займе якийсь час вписати туди більше 300 книжок. Не знаю, коли це зроблю, але як тільки я зроблю, я думаю, що зроблю якесь відео на цю тему, можливо, з якоюсь статистикою, можливо, просто покажу вам, що там я як зробила. Це з таких анонсів на майбутнє. Також у мене вже лежить коробка для розпаковки з новими книжками, але я чекаю ще декілька посилок з книжками, передзамовлень, щоб вже вам в одному відео трошки більше показати новинок. І сьогодні одна книжка, яку дуже всі чекають, можливо, ви навіть здогадалися, яку книжку всі чекають, вона мені прийшла буквально півгодини тому в поштомат, і я зараз дозніму відео і піду за нею. І якщо ви здогадались, про яку книжку я кажу, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за новинка, яку у нас дуже всі чекають. Також пишіть, чи були у вас якісь тематичні хелловінські читання, і взагалі, що ви зараз читаєте. Мені буде цікаво подивитись, можливо, щось я візьму собі на замітку ще на осінь. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce та дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!